Вітаю на каналі Автотоп, з вами Іван, а це означає, що підготували ми черговий огляд цін з київського авторинку. За вашими проханнями не будемо зупинятися на певній категорії автомобілів, а покажемо всі марки та моделі, які можуть бути потенційно цікавими для вас. Це будуть і хетчбеки, седани, кросовери, автомобілі як з механічною коробкою, так і з автоматичною в різних цінових сегментах. Що можу сказати загалом по ринку під кінець року, що відчувається певна стагнація та зменшення купівельної спроможності, ну, загалом попиту на автомобілі вживані не спостерігається. Але парадоксально, що на фоні цього і ціни на автомобілі також особливо не зменшуються. Що буде в наступному році, чи буде збільшення пропозицій і чи підвищиться попит, це ми побачимо в наступному році. На сьогоднішній день же я бажаю вам приємного перегляду. І якщо у вас залишаться будь-які питання, то завжди ви можете зателефонувати за нашими контактними даними. Що ж, а тут маємо ми Октавію А п'ять дванадцятого року випуску по ціні вісім тисяч триста з автоматичною коробкою, заявленим пробігом сто вісімдесят дві тисячі кілометрів та двигуном один і вісім турбо на сто шістдесят кінських сил. А декілька наших підписників просили показати більше Октавії та й загалом розказати про цей автомобіль. Ну, я думаю, варто тут зробити, адже Октавія – це та модель, яка користувалася і ще тривалий час буде користуватися стабільним високим попитом. Це через те, що автомобіль має ті характеристики, які потрібні нашому споживачеві, а саме високий кліренс більше шістнадцяти сантиметрів, величезний багажник, який можна помістити що в ліфтбек, що в універсал, навіть холодильник. Ну і при вдалих комбінаціях цього автомобіля, при вдалих модифікаціях, цей автомобіль є бюджетним в обслуговуванні та, ну, абсолютно економічним в плані витрати пального. А насправді модифікацій у Октавії тільки по двигунам було безліч. Більше тринадцяти модифікацій двигунів встановлювалося на ці автомобілі, і в залежності від року випуску ви можете знайти тут один і два Т С I, один і чотири, двохлітровий атмосферний F S I двигун, найпопулярніший один і шість М П I, один і вісім, який встановлений конкретно на цьому автомобілі, також має дві модифікації, це C D A B та Б З Б, і також є ряд відмінностей саме в конструкції цих двигунів. І тут я вже не кажу про коробки, адже на один і шість М П I встановлювалися, крім п'ятиступеневих механік, ще і айсіновські гідротрансформатори. На один і вісім, наприклад, на ось таку модифікацію встановлювалися і Д С Г, і гідротрансформатори. Гідротрансформатори конкретно пішли з осені дві тисячі дванадцятого року. І визначити, який тип коробки стоїть на тому чи іншому автомобілі, найпростіше можна за допомогою звичайного селектора. А найкраще це робити за допомогою комп'ютерного обладнання, тому що деякі хитрі підприємці в Європі, наприклад, коли ми активно займалися пригоном з Європи, <laughs> іноді міняли просто селектор К П П, прибирали звідси саме Д С Г, ставили звичайний селектор, щоб Потенційний покупець думав, що тут встановлений саме гідротрансформатор. Насправді найвдаліша комбінація, це, звичайно, всі знають і все, всі це розуміють, це є модифікація з двигуном один і шість ем пе ай на сто п'ять кінських сил. Той автомобіль, на який можна встановити газ, той автомобіль, який абсолютно вивчений, але назвати абсолютно його безпроблемним також не можна. Залягають колечки і на навіть невеликих пробігах, якщо автомобіль стояв, і якщо автомобіль димить, наприклад, після того, як ви його завели, такий автомобіль краще не купувати. А про пробіги цих автомобілів, звичайно, говорити також не варто. А багато екземплярів, які зараз продаються на вторинному ринку, мають пробіги далеко за мільйон кілометрів насправді, але на перший погляд ви так ніколи можете не сказати, тому що автомобіль дуже зносостійкий в плані що лакофарбового покриття, що в плані салону. А комплектації. Комплектації Октавій – це взагалі окрема розмова. Можна зустріти автомобілі, які, наприклад, оснащені підігрівом усіх сидінь, але при цьому всьому автомобіль буде мати а, тільки там два передніх склопідіймачі. І ось таких комбінацій цікавих, які будувалися в конструкторі першими власниками, дуже і дуже багато. Звичайно, є топові комплектації Laurent Clement, автомобілі, які користуються просто неймовірним попитом, бо ну, це дійсно практично придбати для себе, наприклад, Октавію з тим же самим, наприклад, дизельним двигуном один і шість чи два літри, і при цьому мати там шкіряні сидіння з підігрівами, люк, ну і все таке інше. А автомобіль, якщо говорити про його ходові характеристики, а дійсно ми з Октавіями мали раніше постійно, постійно з цими автомобілями працювали, автомобіль дуже комфортний, не дивлячись на те, що це автомобіль С-сегменту, по суті, автомобіль, можливо, можна сказати, гольф-класу, він відповідає повністю, на мою думку, сегменту бізнес-седана, сегменту Д-сегменту. Тож він просторий, висока посадка дозволяє з комфортом розміститися людям зі зростом від метр вісімдесят п'ять, і саме ось ця перевага дуже часто є ключовою при виборі ось такого автомобіля. Тому що, наприклад, коли у чоловіка високий зріст, наприклад, такі автомобілі, як Renault Megane, який же є в тому ж самому класі, в класі С, може просто не підійти. А ось Октавія за рахунок своєї, свого великого дверного пройму, чудового запасу, хорошого запасу над головою, надає користувачу в першу чергу зручність посадки. Про кліренс я сказав. А це одна із таких базових речей, які зробили Октавію мега популярною. Автомобіль проїжджає по <laughs> майже будь-якому дорожньому покриттю, а якщо вам того не вистачає, ви взагалі можете придбати для себе скаут чи просто повнопривідну Октавію і гасати по полям, скільки вам то буде завгодно.
Задній ряд сидінь, який був у Октавії Tour, у Октавії попереднього покоління, невеликим, у Октавії А п'ять став дійсно вже більш просторим. Звичайно, маємо ми ось такий центральний тунельчик, того, що бувають ці автомобілі, як я раніше сказав, повноприводними. Але, тим не менш, дві людини тут точно розміщаються з високим рівнем комфорту. Вже третьому пасажирові на другому ряді сидінь треба трішки сидіти скромніше. Хороша шумоізоляція, звичайно. Всі основні вузли та агрегати у цього автомобіля працюють практично бездоганно. Звичайно, є деякі типові болячки у цього автомобіля, як, наприклад, коли що стосується кузовних елементів, дуже часто є пухарці ось тут, на порогах між стиком порогу та крила. Задні арки також на, в автомобілях бувають, що страждають. Але загалом, якщо ви знайшли для себе автомобіль з підтвердженим, підкреслюю, підтвердженим пробігом, або просто автомобіль, ви бачите, що він в супер чудовому стані, з один і шість ем пе ай, один і шість ті ді ай чи два літра ті ді і, це ті автомобілі, які а, точно прослужать вам ще не один рік, і це ті автомобілі, якими ви будете дуже і дуже задоволені. Ось такий автомобіль конкретно у нас з двигуном один і вісім, пропонується по ціні вісім тисяч триста, має він коробку ді ес джі та пробіг сто вісімдесят дві тисячі кілометрів. А ми йдемо далі і подивимось також зараз ще Ford Fusion. А поруч з Octavia маємо ми Ford Fusion дві тисячі шістнадцятого року з заявленим пробігом сто п'ятдесят чотири тисячі кілометрів по ціні дев'ять дев'ятсот. І насправді скажу, що у цих автомобілів є багато чого схожого, хоча на перший погляд так і не скажеш. Ford Fusion в певній модифікації, а саме з два і п'ять бензиновим двигуном, це також історія про безпроблемність, економічність і історія про великий функціональний, приємний в керуванні автомобіль. Якщо ви хочете для себе придбати автомобіль з автоматичною коробкою, але при цьому не хочете розбиратися в мокрих, сухих ді ес джі і в їх заміні та ремонті, ви можете, звичайно, звернути в тому самому бюджеті до десяти тисяч доларів увагу свою на Ford Fusion. І також ви цим автомобілем не будете розчаровані. Ще раз повторюсь, якщо йде мова про автомобіль з атмосферним два і п'ять двигуном. Так, це, це, це не найліпший в плані динаміки двигун, але при цьому він є абсолютно безпроблемним. А це в плані пріоритетів у більшості наших співгромадян стоїть саме на першому місці. Коли ми говоримо про комплектацію, звичайно, з два і п'ять двигуном ми будемо мати комплектацію не найтоповішу, але все ж таки це буде або ось такого плану мультимедіа, або мультимедіа з великим екраном, мультикермо, круїз, може бути клімат-контроль, електронне стояночне гальмо, можуть бути люк, електросидіння, зовнішній пакет, який буде включати там ось такий його план на спойлер, більш сучасну діодну оптику.
камеру заднього огляду і загалом в бюджеті до десяти тисяч доларів до рестайлінговий Ford Fusion це є одним із найкращих бізнес-седанів в плані вибору. Великий, комфортний, місткий автомобіль з великим багажником. І той автомобіль, який також вивчений і е, без проблем можна його обслуговувати в будь-якому населеному пункті України. А так, не можна сказати, що це економічний автомобіль, тому що, ну, загалом седани D-сегменту у нас не можуть бути загалом якимись економічними, але витрату, витрати бензина на рівні одинадцяти літрів по місту ви будете мати, газу тут буде близько тринадцяти літрів він витрачати. На мою думку, це досить такі розумні цифри. Ось такий Ford Fusion по ціні дев'ять дев'ятсот дві тисячі шістнадцятого року з пробігом сто п'ятдесят чотири тисячі можна придбати. Йдемо далі. Що цікавого із новинок ще з'явилося, це Toyota Aqua або ж Prius C. Конкретно це у нас Prius C, вибачте за тавтологію, просто автомобіль так називається. Автомобіль з досить таким неординарним, а, дивним навіть трішки дизайном, я би сказав, але це Toyota. Toyota у нас історія про надійність і ось це конкретно історія про економічність, тому що автомобіль має один і п'ять гібридний двигун, це п'ятнадцятий рік, відносно свіжий автомобіль по ціні дванадцять тисяч чотириста. Витрачає він по місту близько трьох з половиною — чотирьох літрів. Через те, що Toyota Aqua з Японії, що ось такі Prius, це один з найпопулярніших автомобілів в таксі. При цьому він є досить таки приємним, на відміну від багатьох Toyota в плані якості матеріалів та функціоналу. Бачимо ми мультикермо, ось такого плану мультимедії, оснащуються ці автомобілі камерами заднього огляду, клімат-контролем, чотири склопідіймачі з автоматичним водійським склопідіймачем. І е, задній ряд сидінь також зафіксуємо, він тут є невеликий, типовий для ось такого невеликого хетчбека, але тим не менш. Безпроблемний абсолютно автомобіль, який буде витрачати близько трьох з половиною літрів по місту. Ще одна малолітражечка, яку однозначно можна радити і розглядати для себе, це ось такий Renault Clio, сімнадцятий рік з пробігом сто тридцять дев'ять тисяч кілометрів, один і п'ять дизель, автомобіль зі Швейцарії, вісім дев'ятсот п'ятдесят. Автомобіль сімнадцятого року, зверніть увагу, з топовим один і п'ять дизельним двигуном, який, до речі, за рахунок того, що автомобіль легший, буде витрачати палива менше. І також по місту цілком можна вкладатися в витрату близько чотирьох з половиною літрів. Це у нас універсал. Автомобіль дуже привабливо виглядає як ззовні, так і всередині. Дуже якісна мультимедіа, старт-стоп, можуть бути підігріви, може бути клімат в залежності від модифікації.
Привабливий колір насправді і досить таки адекватна ціна. А серед бюджетних автомобілів бачимо ми імпрезу, повнопривідну, до речі, на двигуні один і п'ять. З автоматичною коробкою, восьмий рік, шість тисяч доларів. Досить такий бюджетний автомобіль на автоматі. Насправді імпрези з один і п'ять двигуном — це не найкращий вибір, коли ми говоримо саме про двигун. Але, тим не менш, якщо ви шукаєте для себе щось незвичне, нетипове, не таке, як у всіх, то можна і імпрезу також розглянути. Акорд тринадцятого року випуску з пробігом двісті дев'ятнадцять тисяч кілометрів по ціні дванадцять сімсот. Вже на газу два і чотири, і це офіційний автомобіль бачимо. І якраз для офіційного автомобіля є ця ціна досить таки непогана, враховуючи, що автомобіль має гарну комплектацію з парктроніками, топовою оптикою, люком, безключовим доступом, мультимедією, мультикермом, камерою в правому зеркалі, камерою, звичайно, заднього огляду. Типовий представник седанів D-сегменту, надійний, прудкий, дуже керований і приємний в користуванні. І ще також приділимо увагу Toyota Camry. сімдесятки. На сьогоднішній день ці автомобілі трішки здешевшали, можна вже придбати його до двадцяти тисяч доларів. Це автомобіль вісімнадцятого року по ціні двадцять тисяч дев'ятсот з пробігом шістдесят тисяч кілометрів, два і п'ять двигун, ес е комплектація. Сьомий гольф, але незвичайний, це Alltrack, автомобіль в кузові універсал, але при цьому зі збільшеним кліренсом, з додатковими фендерами, і загалом автомобіль цей позиціонується як універсал для активного відпочинку. А насправді цікавий автомобіль, якщо ви, наприклад, не хочете для себе купувати а, кросовер, а хочете придбати для себе універсал, який би класно керувався, при цьому мав би підвищений кліренс, хороші прохідні здатності, повний привід, то ось така модифікація гольфа цілком може вам підійти. Тим більше, що дійсно якісно цей автомобіль відрізняється від кросовера в плані керованості, ергономіки і зручності. Маємо ми чудові шкіряні сидіння з величезною такою боковою підтримкою, електрорегульоване водійське сидіння, мультикермо, мультимедіа, підігріви передніх сидінь, старт-стоп, безключовий доступ, ну і таке інше. один і вісім, до речі, який тут під капотом, це зовсім не ті двигуни, які були під капотом Октавії А п'ять. І це безпроблемні абсолютно двигуни, на відміну від двигунів першої і другої генерації, які ставилися на Октавії. Та й загалом, якщо ви для себе на сьогоднішній день розглядаєте покупку Volkswagen, Шкоди, і це буде Volkswagen Шкода після шістнадцятого року, можете сильно не перейматися стосовно того, всього негативу, який був пов'язаний з першою і другою генерацією. Звичайно, а заміна ГРМ є задоволення не дешеве, коли ми говоримо про один і вісім Ті Ес ай, але в цілому, у всьому іншому, це абсолютно безпроблемний двигун з досить помірною витратою пального і потрясними динамічними характеристиками. Тому цілком можна рекомендувати такий автомобіль до покупки. Що ж, продовжимо ознайомитися з лінійкою ВАГ-групи, яка сьогодні представлена на авторинку Чапаєвка. І зараз це Туарег трьохлітровий, звичайно, на двісті сорок п'ять кінських сил по ціні двадцять чотири сімсот п'ятдесят. Автомобіль в топовій комплектації, бачу підігрів лобового, топову оптику. І давайте подивимось, що є всередині. А тут у нас потрясний коньячний салон, сидіння з пам'яттю та електрорегулюваннями. Як же круто ці автомобілі виглядають, коли перший власник дозамовив тут купу всіляких опцій, і алюміній, і дерево, і коричневого кольору, ось такий приємний пластик, мультимедіа, підігрів керма. Звичайно, потрібно купувати такий автомобіль, на мою суб'єктивну думку, на пневмі. І пробіг двісті шістдесят вісім тисяч кілометрів. Як для Туарега, насправді це адекватний пробіг, менший пробіг по офіційним автомобілям, дизельним, буде знайти тяжкувато. Але, тим не менш, потрібно дивитися завжди, як обслуговувався той чи інший екземпляр, в першу чергу. Адже автомобілі ці не бояться великих пробігів і цілком можна навіть розглядати такий варіант з пробігом двісті шістдесят тисяч. Не буде у вас якогось надмірного, надмірних проблем, якщо ви купите для себе саме обслужений Туарег. Маємо також Тігуани сьогодні. А ось це автомобіль вісімнадцятого року з пробігом сто тринадцять тисяч по ціні шістнадцять п'ятсот. Двохлітровий бензин, один з найприємніших кросоверів загалом, які можна придбати, якщо ми говоримо про компактні кросовери. А мені, до речі, до речі, посадка Тігуана, його керованість подобається набагато більше, ніж посадка і керованість у Туарега. Ну, це все, звичайно, суб'єктивно. Автомобіль виглядає не так пафосно, не так масивно і статусно, як Туарег, але має ряд інших переваг. сто сімнадцять тисяч кілометрів, кондиціонер, мультимедіа, старт-стоп, повний привід, і це рестайлінговий Тігуан. А також маємо ми дорестайлінговий Тігуан десятого року з пробігом сто сімдесят тисяч по ціні дванадцять тисяч доларів. Також повний привід, але це вже двохлітровий дизель. дванадцять тисяч доларів для двохлітрового дизеля з повним приводом. І якщо це ще й автомат, це є дуже непогана ціна. Ті автомобілі, за якими постійно ганяються, і ті автомобілі, які постійно хочуть, саме європейські двохлітрові Тігуани. Мінімальна витрата пального як для кросовера, чудова динаміка і відносна дешевизна обслуговування. Звичайно, проблем типових Volkswagen ці автомобілі Ці автомобілі не обійшли, не обійшлися без типових проблем, але загалом дуже приємний автомобіль в плані користування. По Volkswagen також маємо сьомий Golf сьогодні дві тисячі дев'ятнадцятого року в фірмовому кольорі Nardo Grey, сто вісімдесят п'ять тисяч кілометрів, тринадцять тисяч триста тридцять доларів, один і шість дизель. Непогана комплектація бачу, і електронне стояночне гальмо, п'ятиступенева механіка, мультимедіа, мультикермо, датчик світла і чудовий зовнішній вигляд має цей універсальчик. Kia Rio X-Line. Підбирали ми вже такі автомобілі і буквально на минулому тижні виїжджали на разові огляди X-Line. Що можна сказати загалом про такий субкомпактний чи то кросовер, чи то хетчбек з підвищеним кліренсом? Це однозначно практичний, з хорошим кліренсом офіційний автомобіль, як правило, в добрій комплектації. Вартість у цього екземпляра шістнадцять тисяч п'ятсот, двадцять перший рік, сорок вісім тисяч пробігу, один і шість бензиновий двигун, на який ви можете поставити газ. По комплектації маємо ми підігрів лобового скла, підігрів керма та сидінь, клімат-контроль, мультимедію. Покажу, ось так виглядає загалом салончик. І це дійсно зручний автомобіль для міста з невеликою витратою пального, з класним функціоналом, і це сучасний автомобіль, наближений до стану нового, який можна придбати за адекватні насправді кошти, якщо ми враховуємо рік і враховуємо те, що це офіційний автомобіль. А, ось це дійсно вже цікаво. двадцять другий рік, Volkswagen Tiguan, двадцять шість тисяч дев'ятсот, повний привід, двохлітровий бензин. Як же шикарно виглядають ці автомобілі. Сподіваюсь, він відкритий, щоб показати, як же в салоні цей автомобіль виглядає. Водійське сидіння з електрорегулюваннями, потрясно мультимедійний щиток приборів, мультимедіа, сенсорні кнопки керування кліматом та підігрівом сидінь, електронне стояночне гальмо, вибір режиму їзди, підлокітничок. Дуже такі приємні, що в салоні, що зовні автомобілі, звичайно, не бюджетні. Audi к'ю п'ять – компактний кросовер п'ятнадцятого року з пробігом сто тисяч кілометрів. Вартість автомобіля вісімнадцять сімсот. Маємо ми двохлітровий бензиновий двигун під капотом, адже це американський автомобіль. Пошкодження можна подивитися його по ВІН-коду і приділимо увагу, звичайно, комплектації. Audi к'ю п'ять – це той автомобіль, який мені і подобається, і не подобається одномоментно. Ну, звичайно, автомобіль виглядає круто, багато хрому на лінії скла, ось тут на ручках відкривання дверей, на порогах. Хороше оснащення салону, двохзонний клімат-контроль, електронне стояночне гальмо. Приємні, дуже таке грубе, але приємне шкіряне обрамлення по сидінням. Кермо, яке слухається рухів водія, круїз-контроль, але все насправді трішки вже архаїчно, як на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Вже в останньому своєму поколінні набагато ці автомобілі виглядають і в плані дизайну, і в плані інтер'єру, і в плані функціоналу, але тим не менш, якщо ми беремо співвідношення саме пробігу року, оснащення, то насправді ціна є непоганою, як для Audi. Дуже зручні ці автомобілі в плані посадки. І, звичайно, так само, як і Tiguan, про який говорив трішки раніше, дуже ергономічні, динамічні, приємні вони в повсякденному своєму використанні. Мультимедійна система вже, ну, на сьогоднішній день трішки застаріла, але тим не менш відчуття від керування, від використання приємні. Дійсно приємний такий компактний кросовер. Ще один кросовер, який з кожним своїм поколінням стає все більш наближений до преміального сегменту, це Mazda сі ікс п'ять, дев'ятнадцятий рік в комплектації Touring. двадцять тисяч триста доларів вартість, дев'яносто вісім тисяч пробігу. Маємо ми люк на даху, безключовий доступ на дверях, комбіновані сидіння на сидіннях з електрорегулюванням ще сидіння. Це комплектація Touring. Була б Grand Touring, була б ще пам'ять. А музика Bose, датчик світла, контроль смуги, підігріви передніх сидінь та двохзонний клімат. Приємна в керуванні мультимедіа, динамічний автомобіль, який користується хорошим попитом на постійній основі. Mazda сі ікс п'ять. Ford Fusion в дорисці, дванадцять тисяч чотириста вже на газу, сто шістнадцять тисяч пробігу, шістнадцятий рік випуску. На легкосплавних дисках автомобіль. Подивимось, що є в салоні. Маємо ми великий монітор мультимедіа, двохзонний клімат, підігріви передніх сидінь. Ну, для ес е комплектації це дійсно шикарно. Крім того, розширена приборна панель з двома екранчиками, круїз-контроль, датчик світла, але люка та електросидінь немає тут. Йдемо далі. Це у нас Nissan по ціні тринадцять триста, дві тисячі вісімнадцятий рік, сімдесят чотири тисячі пробігу. Гібридний японський автомобіль. Ще один Fusion стоїть поруч, дванадцять вісімсот вісімдесят вісім його вартість, тринадцять, п'ятнадцятий, вибачаюсь, рік випуску, сто двадцять чотири тисячі пробігу тут. Можемо також зафіксувати він-код, можливо, когось зацікавить цей автомобіль і подивитися, звичайно, комплектація. Комплектація на маленькому екрані, без шкіряного керма, з електронним стояночним гальмом, чотири склопідіймача та й по великому рахунку все. Базова такий, а, базовий Fusion. Mazda три, також США, дві тисячі дев'ятнадцятий рік випуску, чотирнадцять вісімсот вісімдесят вісім, два і п'ять бензиновий двигун. Тут хороша комплектація. Шкода Октавія а сім п'ятнадцятого року представлена, дванадцять вісімсот, один і чотири бензиновий мотор, сто шістдесят три тисячі пробігу.